Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе місце в кожному домі. Це кухня. Тут готують смачну їжу. Але водночас кухня може бути дуже небезпечною, якщо не дотримуватися правил поведінки. Тож давайте разом вивчимо, як поводитися на кухні. Правило перше. Чисті руки – запорука здоров'я. Перед тим, як зайти на кухню і щось робити, обов'язково потрібно вимити руки з милом, адже брудні руки можуть перенести мікроби на їжу. Правило друге. Обережно з гострими предметами. На кухні є ножі, виделки, ножиці. Усі вони дуже гострі. Ними можна легко порізатися. Тому ні в якому разі не беріть їх без дозволу дорослого. Правило третє. Гаряче не чіпати. На плиті можуть стояти гарячі чайники, кастрюлі, сковорідки. Вони розжарені, якщо до них доторкнутися, можна отримати опік. Завжди запитуйте дозволу дорослих, перш ніж щось торкатися на плиті. Правило четверте. Газ та електрика не іграшка. Газова плита, чайник, духовка, мікрохвильовка – усе це може бути небезпечним. Правило п'яте. Не бігати та не гратися на кухні. На кухні багато небезпечних предметів. Можна зачепити каструлю, розлити щось, впасти. Тому на кухні не можна бігати та гратися. Правило номер шість. Після себе порядок. Якщо щось розсипали або пролили, обов'язково приберіть, адже хтось може послизнутися. Дітки, запам'ятайте ці правила, і кухня буде безпечним місцем. Дотримуйтеся їх, і тоді ви зможете допомагати батькам готувати смачні страви. А яке правило запам'яталося тобі найбільше? Бувай! До наступної зустрічі!